Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний клеєвий пістолет від компанії Metabo, а саме модель HK 18 LTX 20. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, а також розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Звісно ж, і сам клейовий пістолет, а також 5 клейових стержнів до нього. Акумулятори та зарядний пристрій в комплект не входять, так як цей пристрій сумісний з усією 18-вольтовою професійною лінійкою від компанії Metabo. Отже, ми підготували акумулятор, котрий не входить в комплект, для демонстрації. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення: акумулятори 18 вольт. Робоча температура має два режими – 130 та 200 градусів по Цельсію. Діаметр витратних матеріалів клеєвих стержнів 11 мм. Габарити 206 на 195 мм. Вага інструменту 0,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Першою перевагою даного клеєвого пістолету буде два режими роботи – 130 градусів або 230 градусів, в залежності від того типу матеріалу, з котрим ви будете працювати. Наприклад, режим 130 градусів використовується для більш делікатних матеріалів. Також даний клеєвий пістолет оснащений протикапельною системою. Отже, є певна кулька, котра запобігає виходу клею з носика пістолету в той час, коли ви не працюєте. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що даний клеєвий пістолет дуже зручний у використанні, дуже добра ергономіка та прогумоване руків'я, котре запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Максимальна продуктивність даного клеєвого пістолету складає 20 грамів на хвилину, зрозуміло, що в режимі 200 градусів по Цельсію. Індикацію зарядженості нашого інструменту ви можете побачити на самому акумуляторі. А час нагріву самого пістолету до робочої температури складає всього 1 хвилину. Якщо ви забули вимкнути ваш клеєвий пістолет під час роботи та, наприклад, пішли займатися своїми справами, він автоматично вимкнеться за 10 хвилин. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!